А які ж є дві найпопулярніші стратегії на маркетплейсах? Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 277 відео з мого щоденного челенджа, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про стратегію роботи з асортиментною матрицею. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, перша стратегія: ти йдеш в асортимент. Ти, звичайно, щось купуєш собі на склад, можливо, 100 позицій, можливо, чуток більше, а далі вже по дропу заливаєш по файлу вивантаження ці товари по дропу, звичайно, собі в магазин. І з практики мало хто щось робить з цими товарами, ну просто завантажив і якось так і чекаємо продажів. Тут логіка яка? Чим більше товарів, тим більше вірогідності, що хтось купить у тебе цей товар. Ну, нібито все вірно. Ну а друга стратегія: ти розвиваєш мономагазин, де є небагато карток, можливо 10, 15, можливо 20, але всі картки ти поліпшив і вивів в топ. Ти інвестував багато часу на це, ти перебрав SEO-семантику, тобто перезібрав назву, опис, характеристики, пошукові запити. Ти замовив у дизайнера креативи, знайшов відео на ці товари і цим всім і поліпшив свої картки. А далі ти не зупинявся і налаштував внутрішню рекламу і зовнішній трафік на ці картки, і вони через 2 тижні вийшли в топ. Так от запитання ось в чому: де у тебе буде більше профіту? Там, де у тебе є в магазині 1000 карток, але вони не в топі, або там, де у тебе є 10 карток, і вони саме і є королями своєї категорії. І із практики другий варіант більш пріоритетний і виграшний. Саме ці картки, які є в топі, вони і продаються. Наприклад, у тебе є 10 карток, і кожна продається по 2, по 3 рази на день. Ну це вже 20-25 відправочок на день. А є дуже багато селерів, у кого є по 1000 артикулів в своєму магазині, але продажів там немає. Ну, можливо, одна, дві, якось так є по низькочастотним запитам, але це все не системно. Так чому ж так все виходить? А тому що на маркетплейсах якість б'є кількість. Лише так. Ти розумієш, це як в спорті, виграє лише професійні гравці, які займаються постійно. І ці спортсмени, вони не лише приймають участь у змаганнях, вони системно та дисципліновано поліпшують свої показники на своїх тренуваннях. А чому ж тоді селери, розуміючи цю інформацію, не заходять в стратегію номер 2? Тому що тут потрібно вже інвестувати кошти в SEO-оптимізацію і в дизайнера. А ще чому? А тому що потрібно інвестувати гроші в рекламу, внутрішню і зовнішню. І як думають селери по першій стратегії? Вони думають так, ну можливо, щось або потрібно ще більше додати своїх товарів в асортимент не 1000, а 5000, або можливо потрібно масштабувати магазинами, не один магазин на промі, а 2 або 3, і тоді буде щастя. Але із практики це не особливо додає продажів, тому що по факту виграє той, у кого картки є в топі, і там є найкраща пропозиція на сьогодні для твоїх покупців. Ти, як досвідчений продуктолог, заморочився над своїм продуктом, гарно його упакував і далі вже показав великій кількості людей через рекламу.
А далі ти вже просто недосяжний для твоїх конкурентів, тому що у тебе є органічні продажі, картка годується комісіями маркетплейсу, і ти вже улітаєш в топ, а вони залишаються позаду. Чому так? А тому що на маркетплейсі купують з першої сторіночки і зазвичай з топ-15 в кожній підкатегорії. Так от, якщо ти обираєш першу стратегію, то ти ніколи не потрапиш в цей топ-15. Це просто неможливо фізично, тому що ці картки не мають жодної ваги по аналітиці для маркетплейсу. І у маркетплейсу є багато варіантів, кого ж поставити замість тебе. І це зазвичай і є ті селери, які обирають другу стратегію. Тому ти сам обирай мати в собі в магазині 1000 товарів, або 100, або 10, це вже твоя справа. Просто май на увазі, що виграють ті, хто фокусується на своїх продажах і поліпшують свої картки. Ну, а якщо ти бажаєш дізнатися, як же правильно поліпшити свої картки, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну, а якщо взагалі тобі подобаються мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.